Повоєнний Нью-Йорк, 1949 рік. Герман Бродер, єврейський емігрант, намагається зібрати уламки свого життя після жахів Другої світової. Він шукає безпеки і кохання, але війна всередині нього не закінчилася. Його історія – це збірний образ чоловіка, який пережив війну, втратив дітей і тепер шукає відповіді, як жити далі. У центрі вистави драма кохання, але сенс набагато глибший – історія про наслідки війни.
Прям дуже перегукується з сьогоденням, тому що там теж історія, яка відбувається після війни, поламані долі, там втрачені люди. Як ми це все будемо переживати, коли ця наша війна закінчиться? Як ми зможемо повернутися до нормального життя? Скільки історій таких буде траплятись з нами, скільки людей буде воскресати, про яких думали, що їх вже давно нема.
«Вороги» – одна з двох вистав Львівського театру, що цього року здобули нагороди національної премії «ГРА». Інша вистава «Доця» перемогла в номінації «Рефлексія на події українсько-російської війни». Постановка за романом Тамари Горіха «Зерня» показує війну очима волонтерки на Донбасі, яка намагається зберегти людяність у хаосі.
Те саме, що кожен із нас відчував 24 лютого 22 року. Тому що ми це все яскраво і сильно відчули в 22-му році, а те саме відчували люди, які на Донеччині живуть в 14-му році. Декілька разів на виставах було таке, що люди зі сльозьми на очах після вистави підходили, дякували, просто обнімали і казали, що ми з Кривого Рога, ми з Донецька, ну, ще 14-го року мається на увазі, потім переїхали і ще не один раз. Мама підійшла і дякувала за виставу і казала, що в мене там донька в істериці, вона плаче, вона просто це все побачила, як в той день. І я спустилась до неї заспокоювати.
Вистави «Вороги» та «Доця» перегукуються із тим, що зараз переживає кожен українець. Вони не лише про біль, а й про силу боротися і знаходити надію. Театрали помічають, що кількість глядачів під час війни зросла. Вони шукають у мистецтві підтримки, розради й осмислення.
Щоб це було якимось чином трансформовано метафорично, щоб не чіпляти струни, які вібрують дуже боляче. За рахунок того, що у нас є Комендантська година, люди не ходять на дискотеки, не тусуються ночами. З'явилась надібність якась ходити кудись ще, і люди пішли в театр. І плюс за рахунок вторгнення і за рахунок контенту, який зараз в театрах, да, люди починають думати більше і поглиблюватись і в історію.
Театр імені Заньковецької ставить і класику, і сучасні вистави, які відображають важливі теми сьогодення. У репертуарі майже три десятки творів.
Кожен українець зараз залишається сам на сам з тим болем, який він переживає, з болем утрат, з болем страху і решта, і решта. І якщо індивідуальну травму можна вилікувати індивідуальною терапією або якоюсь медициною, то колективну травму зможе вилікувати тільки мистецтво.
Для театру Заньковецької ця перемога не лише нагорода, а й мотивація творити ще більше вистав, які вражатимуть Україну та світ.